Ви на каналі Very Cherry. З цього відео я буду розмовляти українською мовою. Сьогодні ми будемо грати в загадкове вбийство за маленький скін. Погнали! Почався перший раунд, і я. Я innocent. Так, дівчинка, чого ти до мене підходиш? Не підходь до мене. Заспокійся, пылесос. Дівчинка не. Та що ж таке? Тут. А я. А я така думаю, чого? Чого вона за, за мною ходить? Давай, дівчинка, та ні. Це- Ця дівчинка виграла. Добре. Зараз треба ви- вибрати мапу. Може, оц, оце, Хотель два. Моя улюблена мапа. Раунд починається, і я. Я шериф. Добре. Головне не померти. Треба кудись залізти повище. Так. Так, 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 так. Ну, а потім вже хтось помер. А, о. Он хлопчик Марта. Так, треба в нього ще попасти з моїм прицелом. Це буде також просто. Де цей мальчик? Де цей хлопчик? О, зараз вийде. Де цей хлопчик? А, це він? Це він чи не він? Це він? Я не можу зрозуміти. Багато людей зі скином бекону. А, он він. Добре. Не попала.
Що ж таке? Ой-ой-ой. Тікаємо, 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 тікаємо. Де цей хлопчик? У мене все менше і менше часу. Де він взагалі? Я хочу його пристрелити. Так, от, от він. Не попала. А от він. Це він? О, він! Ні-ні-ні. Біжим, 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 біжим. Ну, що ж таке? Я померла. Цей хлопчик. Хто залишився? Це дівчинка, яка була в прошлому раунді мартершою. І все. Тільки ця дівчинка залишилась. Мапи у нас якісь новогодні. Чи з йолочкою, чи з ялинкою, чи з хатинками. Не пам'ятаю. Це, а ні. З ялинкою. Добре. Я innocent. Зараз shift включу, вмикну. Так, добре. Подаруночки, подаруночки. Все добре. Багато подаруночків. Багато подарун... подаруночок не буває. Головне, щоб я не померла, як ці, ці три рази. Ці три рази. Попитки три. Спроби три. О! Дівчинка Мардер. Вбився. Вбивця. Біжить сюди. О, що це було? Її відкинуло на інший кінець карти. Нічого собі. Де вона взагалі? Дівчинка вбивця, ти де? А, о, от там вот. Ай. Гномик. Так. Уй. Збирати треба ці сніжинки. Ховатися, як, якщо чесно, от там, це, це не найкращий варіант. Та взагалі часто Заходять туди люди. І вбивці теж туди часто заходять, щоб зрозуміти, що там нікого нема, чи когось вбити, якщо там хтось буде. Так, добре. Що... На, наступна мат... мапа це Train Station якийсь там. Добре. Все. Гра. Раунд. Раунд починається, і я не виновна. Як завжди. Як завжди. Взагалі, коли я не знімаю, в мене там мардер може часто попатися. Шериф три рази подряд попадався. А зараз, коли я знімаю, він шерифи всі не- невинні. Добре. О, тут когось вбили. Ще когось вбили. А, це оця дівчинка. Це оця дівчинка з ледокрилом. Чи ні? А, ні, не ледокрило, це якийсь ніж з літа. Волна якась. Ні, а як? Добре, мої друзі. Всім бувайте. Підписуйтеся на канал, став, ставте вподобайки, вподобайки.